Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. В синьому мішечку золотих гудзиків багато. Вірно, це небо і зірки. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за вечірнім небом. Дайте відповіді на запитання, в який період доби з'являються зорі на небі увечері, якого кольору нічне небо, темно-синє, якими є зірки за кольором, жовті, золоті, срібні, скільки їх на небі, дуже багато. Що ми ще можемо побачити на небі, крім зірок? Вірно, місяць. Місяць – це супутник Землі. Сукупність зірок на небі називається сузір'ям. Кожна зірка, вважають вчені, це окрема планета. Зорі входять до складу сузір'я, які теж мають свою назву. Наприклад, Чумацький шлях, Велика і Мала Ведмедиця, сузір'я Рака, Скорпіона, Діви та інші. З давніх часів люди замість компасу орієнтуються за зорями. Дякую за увагу. До побачення.